Вітаю, вельмишановні пані та панове. Пропоную вам підписуватися на мій YouTube канал, ставити вподобайки, коментувати, поширювати, тиснути на значок спонсорувати. Ну що, я думаю, що так чи інак, в тій чи іншій формі, в тому чи іншому форматі, але московсько-українська війна добігає до кінця. І в Московії, напевно, раніше, ніж дехто думав, почали виникати різноманітні дзвіночки про кризу в господарстві. Я не відмовляюся від тих своїх слів, що політика є сконцентрований вираз економіки. Вони не мої, але мною озвучені так, <laughs> тут, на цьому каналі. Так ось, а що ж робити далі? Якщо до війни не знали, що робити з Україною, якщо під час війни, як показувала ця війна, не знали, що робити з Україною, згадайте те, що я вам нагадав майже столітньої давнини статтю американського журналіста, що Україна найбільша проблема ХХ століття. Ну, те саме перенесено в 21 століття. Що робити з Україною? Так, не знали під час війни, аби знали, то тоді б був би реалізований ленд-ліз, який був затверджений і все таке інше, але не реалізований. Ну, може, ви назвете мені чому <laughs> не реалізований? Але ж подивіться, давайте подивимося, що було після ленд-лізу у Європі. Так. Після ленд-лізу був план Маршала. Тобто план відновлення, відбудови Європи, зруйнованої під час війни. І в першу чергу, звичайно, ну, чого це стосувалося? Це стосувалося тих країн, так, на території яких відбувалася війна, і в першу чергу з Німеччини. Так, ті країни, які відійшли до радянського блоку, так би мовити, крутилися там у власному соку, але Німеччина, яка була зруйнована від краю до краю, вона відбудовувалася за рахунок плану Маршала. Ну, там, звичайно, і Великій Британії дещо дісталося, тому що вона теж була зруйнована і німецькими бомбардуваннями, і ракетними Фау-1, і особливо Фау-2. Таким чином, в Америці після Другої світової війни, коли вона виробляла десь приблизно 40% валового внутрішнього продукту світу, так, була можливість підняти і Японію, і Південну Корею, і Тайвань, так, зробити їх потужними сучасними державами. Відгомін цього плану Маршала спостерігається й донині. Так. Ну, а раз уже Сполучені Штати Америки за Байдена профукали, кажучи науково, ленд-ліз, то чи буде можливість плану Маршала після війни з боку Дональда Трампа? Ну, Дональд Трамп, як відомо, бізнесмен, я не знаю, там, наскільки він успішний бізнесмен, але в нього бізнесове мислення. І тому його можна зацікавити тільки відповідними бізнес-проєктами. Якщо Сполучені Штати Америки після Другої світової війни фактично, ну, безкоштовно надавали допомогу цим державам, Німеччині, Японії, для відновлення, так, їхнього економічного потенціалу, то зараз, враховуючи, так би мовити, менталітет Дональда Трампа і його оточення, Вони можуть надавати цю допомогу тільки під конкретні проєкти, які будуть приносити не тільки відбудову Україні, але і прибуток корпораціям Сполучених Штатів Америки. І тут в Україні є, безперечно, можливості. Так, якщо буде розуміння, якщо буде знання цього всього, то наша держава зможе запропонувати Сполученим Штатам Америки величезну кількість різноманітної сировини, перш за все стратегічної. От Китай це забороняє для Сполучених Штатів Америки, ну давайте ми запропонуємо. Так. Тому що в нас є, я ще хочу нагадати, що в Україні знаходиться унікальна в світі геологічна структура. Їх то фактично дві ці унікальні геологічні структури, але найважливіша зараз для сучасного розвитку, яка містить в собі всі практично найсучасніші метали, руди металів, це український кристалічний щит. Там є все, все, що потрібно для не тільки сучасної економіки, перш за все машинобудування, електронної промисловості, космічної галузі, там, ну, найсучаснішої медицини і таке інше. Так. Яких не мають інші держави або мають в обмеженій кількості. А в нас український кристалічний щит – це просто якийсь скарб, нам невідомий. Я думаю, якщо він нам невідомий, то, напевно, що Сполученим Штатам Америки тим більше невідомий. От для цього я і намагаюся, так би мовити, тут використати ті знання, набуті мною впродовж десятків років вивчення географії України.